Я дуже довго налаштовую тут світло і взагалі все. Це буде моє перше відео на цьому YouTube каналі, тому що чого я взагалі вирішила це зробити? Одній людині я пообіцяла, що я зроблю свій особистий YouTube канал і буду туди закидувати відео і робити. І так як багатьом була тема схуднення цікава, тож що я запишу це відео, воно все-таки вийде, тому що серйозно, чому я вирішила худнути? Типу, у мене не було проблем, що мені там хтось сказав, що фу, оце ти жирна, чи там фу, ти себе бачила в дзеркало? Таких коментарів я ніколи не отримувала, і взагалі я отримувала компліменти, що в мене доволі непогана фігура. І чому ж я вирішила худнути? Тому що мені некомфортно. Мені некомфортно, мені не подобається. І я вирішила худнути тільки через те, що мені некомфортно. Ну, ще через те, що я не влізла в свої джинси, в які я влазила того року. Якби скупляти повністю новий гардероб мені не особо хотілося, тому я вирішила, що дешевше буде просто схуднути. Це, звичайно, жарт, але я вирішила не худнути, а якби скоригувати своє харчування та ввести в своє життя нові корисні звички. Схуднення – це такий бонус плюс, який я отримую. Тобто я отримаю нові звички, нові харчові звички, здорове харчування, відповідно, здорове тіло, здоров'я і накачану фігуру, підкачану. Да? Вот. Саме марафон, да? Тому що, знаєте, самій це важко. А тут, а тут, як в школі трохи. В тебе є контроль над тобою, ти скидуєш меню, тобі треба дотримуватись його, тобі дають яку оцінку, якусь, що ти правильно робиш, що неправильно. Тобто йде коригування, що ти в майбутньому сама вже будеш знати, як собі скласти меню і що тобі їсти. Відповідно, тренування плюс, тому що Настя кожен тиждень дає нові тренування. Настя говорить сама, що від послідовності виконання тренувань залежить ваш результат. Я не знаю, чи переходили ви на сторінку Насті, але в Насті фігура просто неймовірна. І я довірилась цій людині, тому що тут не тільки про а, накачану попу, а взагалі про все. Про харчування, про, про спорт, про догляд за шкірою, про, ну, дуже багато. І я не кажу, що в кого є там зайва вага, то вам обов'язково всім треба йти і худнути, тому що ви виглядаєте жахливо і так далі. Ні, це ваша відповідальність, ваше життя і ваше здоров'я. Якщо вам так комфортно, живіть. Розумієте? Тут справа в тому, що, як кажуть, не всім бути худими, але давайте скажемо так, що всім бути здоровими. Як же я й казала, що схуднення – це про здоров'я. Я вважаю, я впевнена на всі сто відсотків, що люди, в яких зайва вага, вони нездорові. От точно, сто відсотків. Я не думаю, що жир навколо вашого серця – це для вас окей. Я не говорю всім стати худими розміром S, ікс ес і ходити худими і підкачаними. Але коли в людини, наприклад, дев'яносто кілограм і їй двадцять п'ять, чи є це окей? Я думаю, що ні. Тому тут про здоров'я, тобто, що ви з свого, наприклад, розміру L переходите в M, але якщо вам комфортно в вашому L, ви можете продовжувати жити в розмірі L. Але коли у вас буде задишка, вам буде важко ходити, бігати, спати, у вас постійні проблеми з шлунком, у вас якась печія, у вас гастрит і так далі, то тут вже мова не йде про просто гарне тіло і все. Головні такі аспекти схуднення. Перше, саме перше, що було в мене, я до цього підходила давно. Це не було, що я лежу на ліжку і мені стукнуло в голову, що все, пора міняти свої харчові звички і час худнути і підкачуватись. Так не було. Я над цим довго думала. І саме перше – це психологічна робота. Серйозно, якщо ви не впевнені в собі, якщо ви себе постійно критикуєте, у вас немає балансу з самим собою, ви не чуєте себе, своє тіло, у вас нічого не вийде. Тому що це буде жорстке схуднення, або це буде схуднення двох-трьох днів, а потім зрив.
Тому що саме перше це така, якби має бути відкритість з собою. Ви маєте договоритись з собою, що зараз новий етап, і ви маєте в це піти свідомо. У мене не було, що я викинула всі шкідливі продукти і почала харчуватись правильно. Бо це би все призвело до зриву. У мене шкідливі продукти, вони як є, так і були, так і лишились. Але я їх просто не їм, тому що в мене була ціль і мета. І після цього договору з собою, да, от ви вирішили, у вас йде ціль. У мене була мета здоров'я, ціль, підтягнуте тіло. Справді, це все дуже важко. Чому це все важко? Тому що схуднення, якщо його все неправильно зробити, може розвинутись ер ха пе. Якщо ви не знаєте, що це, це розлад харчової поведінки. Чого він може розвинутися? Якщо ви поділите продукти на погані та непогані, це пропасть. Пропало все. От як в моїй голові відбувається весь цей процес. Просто ділю їжу на та, яка мені дасть сили і енергію, і та, яка в мене забере ці сили і енергію. Але тут ще головне. Я їла солодке, я не їла, я його просто топтала. Я могла з'їсти цукерки, потім печиво, потім торт, запити все кавою, потім ще щось з'їсти. І насправді це був несвідомий процес. Тоді в мене мозок відключався, і він просто, я не знаю, наминав все, як млин, молотив все так. І чому це відбувалось? Дуже просто. Я заїдала стрес. Вот так от. Того тут ще такий факт. Якщо у вас зайва вага, ви їсте багато солодкого, ви не можете відмовитись від солодкого, від шкідливої їжі, вам треба зрозуміти, чому. Це психологічна причина. В мене Це був легкий дофамін. Да, от немає радості, немає чогось нового, немає цих емоцій. Що я робила? Правильно, я їла солодке. І ще, що я хотіла сказати, якщо ви по життю для себе найбільший критик, то вам не час худнути, тому що якась найменша ваша погрішність – це буде критика. Типу, ви не сприймете то, наприклад, що ви з'їли щось шкідливе. Хоча вам сказали, що можна, у вас буде відчуття вини, провини. І якщо я вже почала говорити про психологію, давайте трошки більше про це поговоримо. І так, як зайва вага може бути така, як психосоматика, да, психологічна проблема. Я навіть сьогодні бачила відео на цю тему, да, що там не треба худнути, контролювати, що ти їсиш, правильне харчування, це все психологія. Звісно, класно, але як думками накачати собі м'язи і попу? Якщо хтось знає, то напишіть мені, будь ласка, в дірект, в інстаграм. Буду чекати рекомендацій. А давайте я спитаю в чата джі пі ті про оцю всю психологію. Так, добрий день. Так, старт. А, привіт, чат джі пі ті. Будь ласка, уяви, що ти психолог, ти знаєшся на психосоматиці. Розкажи мені, будь ласка, які причини зайвої ваги, да, ну, типу, поправлення. І так, чат джі пі ті дав свої відповіді, і зараз я їх зачитаю. Ось основні причини, <clears throat> які можна поділити на кілька груп. Перше, емоційне харчування. Багато людей їдять не через фізичний голод, а щоб впоратися зі стресом, тривогою, сумом або іншими емоціями. Це своєрідний заспокійливий засіб або просто отримати задоволення. Це про те, що я говорила раніше, хронічний стрес. Під час стресу організм виробляє кортизол, гормон, який може стимулювати апетит і сприяти накопиченню жиру, особливо в області живота. Психологічні травми, тут і старі травми, і взагалі з відчуттям небезпеки все пов'язано. І це якби накопичення ваги, такий захист від світу, типу ви вдіваєте костюм, що ви захищені. Самосаботаж або занижена самооцінка. Людина може мати внутрішні конфлікти, наприклад, страх бути привабливою чи успішною і несвідомо тримати вагу, щоб уникнути певної уваги чи ситуації. Звички та моделі поведінки. Це все з роду з дитинства. Типу, як, як ми їли, як ми харчувалися, коли ми були малими. Потреба в заземленні. В психосоматичному сенсі зайва вага може бути символом укорінення. Людина, яка почувається нестабільно, може підсвідомо накопичувати вагу, щоб бути надійнішою чи триматися землі.
Але важливо пам'ятати, що кожен випадок індивідуальний, тіло і психіка працюють разом, і причини можуть бути комбінацією психологічних, соціальних і фізіологічних факторів. Як я і казала раніше, що не вийде, що ви просто викинете всю нездорову їжу і почнете правильно харчуватись, тому що у вас перше це буде мотивація, а потім у вас буде дисципліна, але якщо у вас немає дисципліни і ви не впевнені в собі, в своїх діях, то нічого не вийде, тому що а, вас, наприклад, будуть рідні ваші, які вам будуть казати, що все окей, що ти собі придумала, в тебе все хорошо, да? Або, наприклад, хлопець або чоловік, який харчується зовсім по-іншому, і він не буде вас підтримувати в цьому всьому, а буде там при вас їсти якусь шкідливу їжу. А, але якщо ви впевнені в собі і ви знаєте, що ви цього хочете, і ви це зможете зробити, то ніякі фактори на вас не вплинуть. Ось такий мій досвід, ось такий мій сенс, ось таке все. Якщо було цікаво, просто поставте лайк або, не знаю, напишіть, як вам.